Вітаю вас, мої умнічки-розумнички! Сьогодні ми помандруємо до Греції, країни міфів та легенд. Познайомимося зі скульптором Клітієм та його творінням. А також дізнаємося про види розпису на грецьких вазах. Наша історія буде називатися «Казка мандрівок» або розписи на грецьких вазах. Якщо відпливти з Єгипту в Середземне море і тримати курс на північний захід, через 10-12 днів подорожі на горизонті з'являться острова. Спочатку з води підіймаються горбаті велетні скелі. Далі тягнуться долини, тінисті соснові ліси та сріблясто-зелені оливкові гаї. За островами лежить півострів, материкова Греція. За часів Тутанхамона цією землею правили царі-воїни. Вони будували собі палаци високо на пагорбах. Всі люди тут, і вороги, і друзі, говорили однією мовою, яка для єгиптян звучала дивно і незвично. Але з кожним новим століттям все більше і більше кораблів перетинало Середземне море. Кораблі з Єгипту заходили на острів Кріт, до Греції та Італії. Вони перевозили глечики з вином та кедровою олією, вона була дуже цінною на той час. А також вони привозили злитки міді та золота, зброю, коштовності, а також дуже майстерно розписані глечики та всіляку кераміку. Здавалося, немає числа заморським дивинам та корисним нововведенням. А часом траплялося, купці та мореходи розповідали неймовірні історії, такі як, наприклад, хтось проплив слідом за сонцем у країну ночі. Ще на когось напало чудовисько з шістьма головами. Може, і неправда, але як ти перевіриш? Відправимося в Грецію на 2600 років в минуле. Час войовничих царів давно минув. На півострові виросло багато міст. Найважливіші споруди тепер зовсім не палаци, принаймні не палаци правителів. Це храми, особливі будинки, які греки будують для своїх богів. У них їх також дуже багато.
На відміну від єгиптян, стародавні греки представляли своїх богів такими ж людьми, тільки більше, сильніше і красивіше. У храмі ставили статуї, що зображували богів, вони зовсім були схожі на людей. Виходило, ніби вони і справді тут живуть. Міста потроху росли, ставали багатшими, і люди змінювали ці міста, перебудовували, будували нові храми. Замість колод і дощок почали використовувати мармур. Це такий міцний камінь. Він довговічніший, ніж дошки дерев'яні. Мармурові колони блищали на сонці. Храми треба було збудувати, обробити, прикрасити. У містах з'явилася робота. Як ви думаєте, для кого? Вірно, для скульпторів, архітекторів та художників. Грецькі боги та богині не просто були схожі на людей. Вони навіть і поводилися точнісінько, як люди. Сварилися, відпочивали, закохувались. Іноді в простих смертних. Колись на землі жили діти богів. Наприклад, великий герой, воїн Геракл. За легендою, його батько був Зевс. Ви всі знаєте, Зевс – громовержець, головний бог Олімпу. Напевно, єгиптянам усе це здавалося дуже дивним. Адже єгипетський Атон був загадковішим і сильнішим за будь-якого грецького бога. Але ніхто й уявити не міг, щоб він заговорив з людиною або зовсім завів сім'ю зі звичайною земною людиною. Легенди про героїв, про царів воїнів були ще цікавішими, ніж міфи про богів. Наприклад, мікенський цар Агамемнон 10 років тримав в облозі ціле місто. Це була Троя. А що вже казати про Тесея, який був правителем Афін? Він здолав Мінотавра. Це чудовисько з тілом людини, а головою бика, мешкало на острові Крит. І мешкало воно в темному лабіринті під палацом царя Міноса. Воно пожирало юнаків і дівчат острова Крит, поки Тесей не вбив його. Ось така історія. Легенда чи правда? Ми ніколи з вами цього не дізнаємось. І жив на той час грецький художник Клітій, який дуже чудово і майстерно розписував вази.
Як багато греків, він знає майже всі легенди на пам'ять. У себе в майстерні в Афінах він малює на чашах, глечиках, амфорах для вина. Спочатку гончар бере грудку глини і ліпить з нього витончений посуд. Це може бути глечик. Клітій чекає, поки глина висохне, і вугіллям малює контури майбутніх зображень. Потім він бере пензель і розфарбовує фігури дрібним глиняним порошком. Він розводить цей порошочок з водою і наносить на малюнок. Потім посудина відправляється в піч для випалу. Від жару малюнки Клітія стають чорними. А сама посудина набуває благородного кольору червоної міді. Такий розпис називався чорнофігурним, тому що фігури на ній були чорні, а фон червоним. А іще в Древній Греції використовували такий вид розпису, який називався червонофігурним. Це коли було все навпаки. Фігури червоні, а фон чорний. Запам'ятайте. Клітій та інші афінські художники завжди змагалися один з одним. Вони беруть добре відомий сюжет і надають йому несподіваного повороту. Додають штрихи, про які раніше ніхто і не знав, і не здогадувався. Вони, мабуть, їх придумували. На відміну від єгипетських майстрів, грецькі художники підписували свої роботи і ставили своє ім'я на вазах. Який сенс намагатися бути найкращим, якщо про тебе ніхто не дізнається? Вазу взяв, а там твоє ім'я. Ось так вони ставали відомими. І зараз ми про них також знаємо. Ось подивіться на оцей кратер. Ця чаша називається кратер. На цьому величезному кратері, чаші для вина, Клітій намалював не менше 200 фігур. Ось бойові сцени Троянської війни. А ось Тесей вбиває Мінотавра. Дивись-но, тут під обідком чаші до причалу приходить корабель. Веслярі так зраділи звістці про перемогу Тесея, що вони аж повискакували з місць і махають руками. Один навіть вистрибнув за борт і швидко, розмахуючи руками, пливе до берега. Там уже танцюють і співають, зустрічаючи їх. Здається, що Клітій бачив це на власні очі.
Ось так проходять дні, відпочинки, будні звичайних греків. Греки, відпочиваючи на банкеті, люблять розглядати малюнки і хвалитись один перед одним своїми дорогими, цінними речами, наприклад, чашами. Поглянь-но сюди, показує господар на фігурку, що пливе. Яка чудова знахідка! Моя чаша найкраща з того, що створив Клітій. Не поспішай, любий друже. Гість нахиляє ближче обличчя, щоки в нього аж почервоніли. А як же ж мій глечик із народженням Афіни? Подивись, вона виходить прямо із голови Зевса. Що твій глечик з плавцями? Ось так, змагаючись один з одним, вони хизувались своїми цінними речами. В Афінах є все. І срібні копальні, і галасливий жвавий порт. Місто процвітає. Напевно, це богиня Афіна дбає про його мешканців. Храм Афіни стоїть на самому Акрополі, кам'янистому пагорбі в центрі міста. Афінянам є за що дякувати богині. Вона зробила їхнє місто найбільшим і наймогутнішим у Греції. Вам сподобалася подорож? На цьому ми її завершуємо. Чекаю ваших гарних малюнків. До нових зустрічей. Пока-пока!